Включити або виключити плаваючі панелі, окно, вибрати панель. Щоб розташувати панель під іншою панеллю, потрібно, утримуючи ліву кнопку миші, перемістити панель під іншу, поки низ панелі не стане синього кольору. Ми знаємо, що можемо створити і зберегти своє робоче середовище. Окно, рабочая среда, сохранить рабочую среду. Команди «Окно», «Рабочая среда», «Рабочая среда по умолчанию» повертають стандартний вигляд робочого середовища. Натискання клавіші Tab ховає або показує всі панелі. Розглянемо панель властивостей інструменту заливка. Змінити джерело заливки. Вибрати узор для заливки. Змінити режим малювання. Змінити прозорість кольору. Якщо допуск 0, то перефарбовує тільки той колір, по якому ви клікнули. Якщо число збільшувати, то збільшується кількість кольорів, які перефарбовуються. Якщо даний параметр не вибраний, то края заливки є чіткими. Якщо даний параметр не вибраний, то заливається на фото даний колір всюди, де він є. Розглянемо панель властивості інструменту «Карандаш». Змінити вигляд та розмір олівця. Ці самі дії ми можемо зробити, якщо натиснемо праву кнопку миші на малюнку. Також змінити розмір олівця можна клавішами закриваюча квадратна дужка, відкриваюча квадратна дужка на клавіатурі. Змінити режим малювання. Змінити прозорість кольору. Якщо ми починаємо малювати в тій області, де намальовано вже олівцем, то він починає малювати кольором фону.
Ви помітили, що відмінити можна тільки одну дію. Для того, щоб відмінити дві і більше дій, потрібно включити плаваючу панель «Історія». Окно, Історія. Використовуючи панель, ми можемо відмінити до 20 дій, клікаючи по них. Клікнувши по ескізу у верхній частині панелі, повертаємося до початкового зображення. Відміну дій також можна робити, використовуючи комбінацію клавіш Alt-Ctrl-Z – відмінити одну дію назад, Shift-Ctrl-Z – вперед. Внизу панелі є три кнопки: Створити новий документ на основі даного, Створити новий кадр на основі даного, Знищити дію або кадр. Ми знаємо, що команди «Файл Сохранить как» зберігають документ. Графічний редактор Adobe Photoshop дозволяє зберігати документ у 19 форматах. Для якісного подальшого редагування потрібно вибрати тип PSD – зберігає документ зі всіма шарами. Кінцевий результат найкраще зберігати у форматі JPEG.